Всім привіт, друзі! Ну, нарешті у нас дощик. Вчора повісив, знайшов банер на російській мові. Вішали ми його раніше на е, виставках. Чисто порідні бджоломатки з Німеччини. Звертайтеся, кому потрібно. Робота кипить, у нас нарешті пішов дощик. Дощик з ночі, і оце зараз одинадцята година. Бджілка почала трошки літати і пішло трошки розвиднення. Ну, наче вісім сантиметрів промочила так на городі лопатою. Що, працюємо. Тут у нас обстановка зараз майже всі шестирамочники, хто стартер, лежаки, виховательки. Коротше, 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 все щось там гудить. Там також, там також. Що я сьогодні вам хочу сказати? Учора та показати. Е, зараз у нас іде із-за того, що сьогодні дощ, е, навощення рамочок. Усе навощуємо на мікрики, на е, чотирьохмісні, там дадана треба піднавощити і рути. Вощина у нас Біворд в цьому році київська. Е, ставте трутньову обов'язково вощину. Це покращить. Недавно попалася стаття, та не недавно, а вже давно, давненько. По поводу покращення вашого генофонду і в цілому, що достатня кількість трутня сприяє гарному розвитку вашої родини. Тобто трутень заміняє багато роботи по теплу, по вентиляції, там ще генетична тематика затрогувалась. Тобто, так як раніше вирізали діди, трутня це неправильно. Окупірували ми тут з Романом Михайловичем літню кухню. Займаємося навощенням.
Бачите, який у нас навощуватель? Апісепт від Бівелу. Це був трансформатор, а там два вивода є двісті двадцять. І боявся, щоб малий не вліз. Запхнув його в таку каністрочку і вивів два вивода. Важкенький совєтський трансформатор. Ось отаку вощинку, як я вже казав, отак все гарно виходить у нас. І ось чотирьохмісні також понавощували. Ну, в общем, підготовчий процес, а я ходив, перебирав канді, те, що не забрали бджілки. Зимою я його знімаю і використовую потім для нуклеусів. Зараз вам покажу. Тут у нас також усе, бачите, по фабровській технології все зроблено, все чітко, як має бути. Перший ящичок є двісті штук, тут іще нам потрібно таких три ящичка. В цьому році чотирьохмісних більше зробимо, на робили вощинки везде, бачите, щоб і достатньо, ну це не вся сушнина, я хотів показати сушнину, теж важко запускати ці гарікенти без вологи, а так водичку їм наливаєш і діло пішло.
Бо Ваня мій.
Ну, такі темні. Може ще поперетоплюємо, вони у нас везде. Їх саме важче, важче сохранити, тому що воно в ящичку щось подавиться, щось, бачите, відламається, як оце. Ну, коротше. А це все на витопку, бо в нас там на тому точці стоїть сорок корпусів апіксів, всі на малометки. Так, що тут у нас ще відбувається? Включив сьогодні інкубатор. Багато хто питав за інкубатори, номер телефону залишу людини, яка їх зараз знову робить. Це я сьогодні включив інкубатор, бо готуюся переносити перву свою прививку від другого числа. Ну, все тут, в принципі, як має бути. Бачите, відкрив, щоб помити його. Ось деякі пообхезувались. Ну, коротше, вимити інкубатор, приготувати до роботи. Доопрацювали його. Вміє він тепер заряджати акумулятор. Поміняли деякі тени. Ну, коротше, все класно, все прикольно. Тут у нас мисочок, ящичок двадцять п'ять тисяч. Тоже кому потрібно. Почали ми з минулого року тягати цей нікот. І тут же ось пере, переобладную усе своє на нікот. Ось уже перший прикрутив, подивитися, як воно буде.
Бо нерви в цьому році щось дуже шалять. Вже <laughs> народ названня, що там з матками. Не подобаються мені китайці. Відпрацював я з ними з вісімнадцятого року. Привик, но Нікот є Нікот, трошки дорожче. Ну, оце все буду, ну воно не все, тут його там дофіга і трошки, буду все, не знаю, в півціни кому продати, якщо потрібно, хтось може для своєї пасіки або у когось також вже почин... хтось теж працює на китайці, не хватає. Воно все ціле, нормальне, гарне, просто що я реально хочу перейти на, на Нікот, бо це залишив собі. Так. Так, що у нас ще відбувається? Нікот, решітки, кому потрібні, офіційно Олександр Харченко. Оригінал дванадцятирамкові, десятирамкові, поки є в наявності. Тут отакі у нас приїхали. Бачите? Красота. Джеровські маленькі стамески, великі стамески. Кому потрібно, нуль шістдесят три сімсот сорок п'ять дванадцять сорок п'ять. Телефонуйте, ножі, поки ще є. Це все дорозпродуємо. Ми їм давно якби цим всім займалися, ну просто особо не афішували. А щітки, дивіться, які. Німецька щітка, ну просто клас. Це такі жовтенькі є, типа Нікота. Ну це взагалі я вже прививався, тричі змітаєш, прям ну пушок. Там також бігуді, цоколя, цоколя тримачі, коротше, отак. А тут у нас знову ці апікси понаїхали. Частину вже пофарбували. В цьому році фарбуємо гумовою краскою, ну якось вона мені нравиться. Фарбували е, дах на хаті і сподобалось мені, залишилося пів відра. Купив в Прокрафті пульверизатор на акумуляторах і пішло діло якось швиденько. Оце все, е, получається, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пачок корпусів задули два літри. Е, тільки використали е, тієї гумової фарби цим пульверизатором на акумуляторах від ProCraft. Нормальний інструмент для дому годиться. Е, це на гніздо будуть корпуси. Взяв їх двох зразків.
Е, вірніше, старого зразка, щоб поставити на гніздо. Е, вони нормальні, ідеальні, ну якби не другий ніякий сорт, просто тут руч... менше ручки. А в нових вже ручки побільше. То нові на магазини, а це підуть на гнізда. Днища криші також, також ось знайомий бджоляр присилав нам дно з пилкозбірником. Бачите, вчора витащив зараз. Учора витягнув його, щоб поставити на сім'ю, але не встиг, бо позвонив родич, каже, можу, я давно просив витягнути телегу мою на облітник. Він каже, можу витягнути, то я все бросив і поїхав. От таке, це перше дно, до речі, П П У, яке я тримаю в руках. І е, дно П П У з пилкозбірником. Е, прикольно зроблене. Мені подобається. Е, єдине, що не знаю, як буде зручно витягати ось решітку. Бачите, включається і виключається дно путем е, від, відкривання решітки. Тобто потрібно витягнути оцей заглушечку і проволочкою подати його, щоб бджілка могла йти без, ну, помимо цього пилкозбірника. Отак ось, бачите. Тут є у нас шухлядка. Блін, не дуже удобно, на бочки покажу. Це, до речі, ось бочки пустенькі роздрібної торгівлі медом. Прийшлося колупати в цьому році мед, бо не хватало на роздріб. От таке, бачите, запаяна тут сіточка. Ну, зроблено прикольно, якісно, мені дуже подобається. Я ж кажу, що єдине, що тут буде зручно витягати ці решіточки. Можна, в принципі, ну, щоб оце не відкривати постійно, можна тут, в принципі, прив'язати проволочку маленьку, тоненьку, що від рамок нержавіючку. Витягнув, потягнув, потім раз, ну, теж потрібно до кінця продавити і все. Ну, побачимо, як воно працює. Е- і вам розкажемо. А ще ось наш теж клієнт Дмитро, я вже показував вам ці вулики. Також прислав е- Ще взимку, бачите, перероблено турецьке. Добавлено сюди уголочки отакі, щоб воно отак ставало. Зараз зіберу, покажу. Отак от воно стає з прильоточками. Такі прильоточки я полюбив, вони в мене на всіх виховательках стоять. Тут прикручуємо саморезом і регулюємо, що нам потрібно робити. Потрібно пилок збирати, піднімаємо сюди флажок, зборка пішла. Не будемо збирати, опустили, зборки немає. Потрібно переїжджати, закрили і поїхали. Отак. Ну а вулики, корпуса плотні, гарні. Будемо тестувати. Таке, друзі, коротеньке відео зняв вам показати, що ми живі, що ми працюємо. Бо всі вже починають телефонувати. Давайте в кінці відео вам скажу, що всі працюємо, все нормально. На сьогоднішній день стараємося, як можемо. Весна садки побила, розвиток теж пригальмувався. Ну, стимулюємо сиропчиком, все інше. Неплідні матки на десь двадцяте травня, не раніше. Можливо, і раніше, там на пару днів, подивлячись, як буде виход. Плідні матки в нас, як завжди, на серпень черга. З лісового та штучного на початок липня. З Німеччини земельний острівний облітник Бакфаста та Карніки на кінець червня, початок липня буде достатньо матеріалу. Лоренс від Жені Рудя будемо в цьому році завозити. Ну і від тих, кого раніше завозили. Тому отакі справи, працюємо і вам того радимо. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи Богові, що ми живі і працюємо на своїй землі. Працюйте. Всім гарного дня.